Сьогоднішній день в Барселоні ми вирішили зупинятися на тих зупинках, які нам найбільш сподобались. Ми сіли на екскурсіонний автобус, і перша наша зупинка – пагорб Мірамар. З цього пагорба Барселону видно як на долоні. Вдалині видніється найвідоміше творіння архітектора Гауді Саграда Фамілія.
Це ж гора Монжуїк.
Гора Монжуїк дала нам шанс побачити Барселону у всій її красі. Яка ж вона прекрасна! Ще одна наша зупинка – Anella Olímpica, найбільший стадіон Барселони, де відбуваються наймасштабніші спортивні заходи. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на цьому стадіоні проходили Олімпійські ігри, і вогонь Олімпіади горів на цьому п'єдесталі. І зараз ми входимо в цей найвідоміший стадіон в світі. Найбільший стадіон світу, на якому формувалася історія спорту. Ще цей стадіон відомий не тільки своїми спортивними досягненнями, а й виступами зірок світового значення, таких як Майкл Джексон, Мадонна, Металіка, ай сі ді сі, Шакіра і багатьох інших. І тут на території стадіону є крамничка, де можна купити різні спортивні атрибути, футболки, кепки, сувеніри. І за нашою традицією прикупили сувенірів, листівочки. Ось такий магнітик я взяла, Барселона, всі її, е, видатні місця. І веєр. У нас вже є веєр з Монмартру з Парижа, а тепер буде ще й з Барселони. Ось такий червоний, гарний. Буде нам нагадувати про це чудове місто. А ще ось така чудова ящерочка. Це символ роботи Гауді, архітектора, який прославив Барселону своїми світовими шедеврами. Будемо тішитися нашими сувенірами. Так як на цьому стадіоні виступав і Фредді Меркурі, на будинку мозаїка з його обличчям.
A ver, ponga.
А ми рушаємо далі. Поряд із стадіоном скульптура, а ще чудовий парк. Великі скульптури каміння і японські ієрогліфи. На великому камні зображення спортсмена, легкоатлета.